Гумореска Глазового «Важка торба». В сірій ватянці дідок вліз у електричку. Під рукою він тримав торбу невеличку. Почепивши свій багаж на гачок червоний, він на лавочку присів, стомлений і сонний. Раптом торба тільки бух впала на підлогу, поїзд гаркнув і спинився. Підняли тривогу. Залізничники кільцем діда оточили. Ви, питають, на стоп-кран торбу почепили? Ви ж дорослий чоловік, думали б потроху. Слава Богу, живете в атомну епоху. Дід підвівся і сказав, що балакать з вами. Ви ж не бачите отих, що сидять з мішками. А мені отут під ніс тичете епоху, що вагон вам поламав торбою гороху. Щодня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишіться, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.